Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом приготування домашнього морозива з двох інгредієнтів. Це буде полуниця та банан. Дуже простий рецепт, а виходить дуже смачно. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і залишайтесь зі мною. Візьміть сто п'ятдесят грамів заморожених бананів та сто п'ятдесят грамів замороженої полуниці. Додайте одну другу частину бананів та полуниці у блендер та ретельно перебийте їх разом до утворення майже однорідної маси. Після цього додайте до перебитої полуниці та бананів сто мілілітрів молока. Перебивайте все це разом у блендері до утворення однорідної маси. У вас має вийти досить густа суміш, яка не має спадати з ложки. За бажанням на цьому етапі ви можете додати мед для більш солодкого смаку та добре перемішати все це разом. Я мед не додаю і інші цукрозамінники також. Роблю морозиво максимально корисним. Після цього беру спеціальні формочки для морозива та наповнюю їх приготовленою сумішу. Якщо у вас немає формочок, то не страшно, можете використати звичайні одноразові стаканчики або ж і звичайні. Відправляйте морозиво у морозилку на сорок-шістдесят хвилин. Після цього можете смакувати морозивом. Лише погляньте, яким виходить морозиво та як смачно воно виглядає. Повірте, на смак навіть без цукру дуже і дуже добре смакує. Готуйте! Ось такий простий рецепт приготування морозива. Обов'язково спробуйте приготувати його вдома. Це справді смачно і дуже просто. Також пишіть у коментарях, чи хотіли би побачити рецепт, наприклад, пломбіра чи якогось іншого морозива, яке готується в домашніх умовах, умовах, і я обов'язково відзніму його для вас.